Вітаємо вас у світі великих відкриттів та досліджень! Сьогодні ми запрошуємо вас на захоплюючу подорож навколо нашої неймовірної планети Земля. У цьому ролику ми дізнаємося про фантастичні та унікальні материки, які утворилися мільйони років тому, а також про безмежні океани, які омивають їх береги. Приготуйтеся відкрити для себе нові неймовірні факти та захоплюючі пригоди. Материки тропічних широт. Південна Америка. Клімат, води суходолу. Велика частина Південної Америки розташована в жаркому тепловому поясі між екватором і південним тропіком. Теплі течії Атлантичного океану приносять багато вологи. Весь рік стоїть спекотна погода і випадає багато опадів. Південна Америка – найвологіший материк на Землі. Південна частина материка лежить у помірному поясі, тому тут холодніше, ніж на півночі. Тут переважає клімат із теплим літом і холодною зимою. Вздовж західного узбережжя материка проходить холодна течія Тихого океану, яка охолоджує повітря. У центральних Андах клімат сухий. Тут розташована пустеля Атакама. Це одна з найпосушливіших місць на Землі. Континент перетинає екваторіальний, субекваторіальний, тропічний, субтропічний і помірний пояси. Найбільші площі займають екваторіальний та субекваторіальний пояси. На території Південної Америки тече багато великих і повноводних річок. Більшість із них впадає в Атлантичний океан. Кліматичні умови в екваторіальному та субекваторіальному кліматичних поясах створили умови для формування тут найгустішої річкової системи. Найповноводніша річка не лише Південної Америки, а й усієї земної кулі – Амазонка. В Амазонку впадає більше як 500 приток. Друга за довжиною річка материка – Парана. Вона утворює пороги і кілька водоспадів. Водоспадів на річках Південної Америки безліч. На одній із приток річок Оріноко є найвищий водоспад на землі Анхель. Великих озер у Південній Америці мало. На півночі лежить найглибше озеро материка Маракайбо.
У центральних Андах розташоване найбільше високогірне прісне озеро Тітікака. Відкрий для себе щось нове кожен день.